Добрий раночок, дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні ми з вами закінчимо читати розділ перший першого Петра, і тому давайте ми з вами помолимось і прочитаємо останні вірші з двадцять другого до кінця. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за цю можливість збиратися, вивчати Твоє Слово, роздумувати над ним і бути людьми, які виконують, тому що розуміє, що виконує. Благослови наші серця, наш розум, щоб нічого не відволікало, і ми були спроможні почути те, що ти хочеш нам сказати. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так, давайте відкриємо з вами перше Петра, перший розділ, із двадцять другого до кінця розділу. Прочитаємо з вами. Послухом правди очистите душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любить один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Сьогодні давайте ми з вами акцент зробимо на двох словах, але одно з них має декілька значень. Перше слово, на якому ми акцентуємо з вами увагу нашу, це в двадцять третьому вірші слово «насіння». Давайте ми його так і запишемо. Насіння, що воно означає? В принципі, ми всі це розуміємо, але давайте подивимось на грецьке значення слова. Грецьке слово «спора» – це батьківство, тато, мати, застосовується до людського потомства. Але дивіться, в двадцять третьому вірші нам кажуть, нам говориться, бо ми народжені не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Ми розуміємо, що таке насіння, воно має ще значення, якщо ми кажемо просто про насіння, це посіяти траву, рослину, ще щось. Перше значення, яке я вам прочитала, я сподіваюся, ви зрозуміли, що це просто народження людей. Да? Звичайно, тато з мамою один одного люблять, народжують дітей. Але є ще природне насіння, да? Тобто це тваринки, це природа, це теж є насіння. Але є духовне. І духовне нам тут говориться про те, що ми з вами народжені словом.
Так от слово, яке тут сказано в двадцять третьому вірші, має одне значення. І слово в двадцять п'ятому вірші вже значить трошечки інакше слово. Давайте подивимось на ці значення. Перше слово в двадцять третьому вірші нам говориться про е, логос, тобто щось сказане, тема міркування означає мову. Тобто це пряма мова людини до когось або її роздуми. Є слово в двадцять п'ятому вірші, це рема, це висловлювання індивідуально або колективне, приводити на пам'ять для використання в потрібний час. Щось ми згадуємо. Наприклад, ми згадуємо, що в Іоанна три шістнадцять сказано, так возлюбив Бог мир, що отдал Сина Своего Единородного. Оце ми приводимо на згадку в якийсь момент нашого, нашої розмови для того, щоб людині нагадати. Це є рема. Це висловлювання приводити на згадку, тобто деякі не доводи, але просто нагадування тих чи інших моментів. Дивіться, є просто наші роздуми, наше розуміння, логос, сказано нами слово або Богом, а є рема, висловлювання, і до нашої е, теми, нашого міркування ми ще на згадку приводимо щось. Давайте подивимось. Знаючи ці значення слів, як тепер нам відкривається цей уривок? Давайте ще раз, да? Знаючи значення слів, як тепер нам відкривається цей уривок? Уривок починається з того, щоб е, нам мати нелицемірну любов один до одного. Чому? Тому що Господь породив нас Слово, яке є живим, дійовим навіки. Що це за слово? Слово правди, спасіння, слово, яке відродило наш дух. Тобто це ми з вами розуміємо про мову Христа. Христос зробив себе жертвою для того, щоб нас поставити на шлях спасіння. І це є вічним, нетлінним. І це є якраз ота любов, про яку кажеться нам в двадцять другому вірші. Що значить ревно від щирого серця, як Христос. Чому і нагадується нам далі про слово нетлінне. Тому що, якщо ми говоримо про нас з вами, то у нас тлінне насіння і гріховне. А Бог породив нас словом, для того, щоб ми мали справжню любов один до одного. І нам сказано далі, да, бо кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний.
Засохне трава, то і цвіт опаде. Це нам підкріплюється значення того, що ми з вами в тілі, в гріховному. Воно не завжди хоче робити так, як каже Слово Боже. І тому дуже важливо пам'ятати саме це слово. І от тут включається двадцять п'ятий вірш, Слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії про Христа. Коли ми розуміємо, що Бог нам показує любов братерку, братерську через Христа, ми розуміємо, якими ми маємо бути жертовними. І отут є ключовий момент. Які практичні дії ми можемо зробити в братерській любові? Ну, тут неважливо, братерська, сестринська, ми самі розуміємо, що у нас є як і молодь, так і більш зрілий вік в церкві. Але як це конкретно на практиці виглядає братерська любов? Що тут мається на увазі? І коли ми бачимо в цих віршах приклад Христа, приклад Бога і Христа, то ми бачимо, що, по-перше, ми щось робимо не тому, що я такий класний, добрий і вмію це робити, а тому, що я хочу цим прославити Бога. Е, в якийсь момент чи готов я стати жертвою, як це зробив Христос? Якщо наша церква не може підтримати один одного, попіклуватись один про одного, якщо наша церква е, не готова е, боротися за те, щоб щось дурне не впливало на церкву, е, церква ми чи ні? Тому що тут же говориться нам не тільки про те, що от у мене є друг в церкві, я про нього буду одного піклуватися, бо він мені найближчий, я його розумію, він мене розуміє, все так класно. Тут говориться про єдинство, і якщо ви пам'ятаєте, це да, послання для віруючих, для церков, для об'єднання. Якщо це так, дивіться, і ми ще говоримо, що наш курс називається «Як встояти в дні випробувань», то як я можу встояти, коли я не маю в церкві підтримку? Коли я сам не готов підтримати ту чи іншу людину, е, неважливо, люблю я її, поважаю я її чи ні, коли я знаю, що людина, я точно впевнений, що людина е, там щось не зробила, наприклад, да? А я мовчу, і я навіть не намагаюся спитати, друзі, ну у вас там щось відбувається, давайте я буду третім свідком. Я знаю, що сьогодні дуже важко людям іти третім свідком, тому що кажуть, да, це як між подружжям, не влізьте в стосунки, бо будеш винний. Так і тут, ти думаєш, що ти будеш винен. Це може трапитись тільки в одному випадку. Які, це випадок говорить про те, що вся церква, значить, недуховна. Якщо люди, які мають конфлікт, починають вішати на тебе свою провину, значить вся церква недуховна. І пасторам, діаконам, служителям треба зробити висновки, і треба е, вдосконалювати стосунки з Богом і з людьми сто відсотків, і говорити багато проповіді, груп робити, наставництва і так далі. Тому що е, коли є конфлікт, маємо розуміти, що в конфлікті винні дві сторони. А третя сторона – це просто свідки, які допомагають зробити висновки правильно одній стороні і другій стороні, знайти компроміс духовний, не людський, духовний, для того, щоб поєднатися і щоб церква далі могла зростати. Мені дуже подобається приклад нашої Ірпенської церкви в Україні. Декілька родин почали жити в одній квартирі разом, в одному приміщенні. Вони за декілька років пережили настільки всяке-всяке, що сьогодні ми бачимо результат. Вони змогли стати єдиними, сплотитися. Вони змогли не просто знайти компроміси, а вони змогли знайти серед цих компромісів духовну жилку і підняти церкву на рівень. Чи можемо ми з вами, не дивлячись на обличчя, не дивлячись на слухи, які говорять і так далі, все ж таки будувати нашу церкву? Неважливо, це буде гость, це буде прохожий, це буде просто прихожанин, це буде людина глибоко віруюча і так далі. Так далі. Неважливо, чи готові ми з тою масою, яка є в нас, працювати, налагоджувати духовні принципи і зростати. Які практичні дії нам потрібні, щоб ми мали цю разом братерську любов, зростали і цим теж достойно прославляли Бога. Тому що як можна служити своїм даром, як можна прославляти Бога, коли я погано відношусь до людини, коли я навіть не здороваюсь з нею, бо вона, на мою думку, щось не так робить. От мені здалося, що щось не так робить, тому я буду себе так поводити. Ми не маємо на це права, а тим паче, коли це відбувається серед служителів. І це видно. І це видно, тому що зараз в церквах дуже багато е, такої штуки, знаєте, двойні стандарти. Одним служителям можна, а іншим не можна. І так далі, так далі. Тобто є такі добрі качелі, як я кажу. І, але, але, друзі, головне аналізувати не їхні качелі, а себе. Що я в цей момент роблю? Мені важлива думка Бога чи людська?
Якщо я буду слухати якісь там слухи і приймати, а потім не вітатися з людиною, чи говорить це про мій духовний стан? Що воно говорить? Ми розуміємо, про що йде мова. Чи виявив я любов до людини, коли я на слухах будував свої стосунки з людиною? Або навпаки, я тісно будував стосунки з людьми, вона один раз мене підставила, і я вже хрест ставлю і кажу, що це людина гамно, я з нею не спілкуюся. Але давайте будемо чесні. Якщо дивитись на себе, ми побачимо, скільки разів ми були цією людиною, яка має, ну, дуже щось добре всередині себе. Але ми ж чомусь пам'ятаємо, що людина мені зробила. А що я зробив людині, от дні другі, двадцять п'ять, я не пам'ятаю. А що щось було? Ніколи. Я такий класний, я такий ідеальний. Я нічого не робив. І це якраз лицемірство, це подвійні стандарти, про які я кажу, і багато іншого. Наше сьогоднішнє завдання, друзі, написати конкретно практичні дії, приводити на згадку Рема, да, в двадцять п'ятому вірші. Що ми на згадку можемо пригадати, щоб підтвердити свої практичні дії відносно своєї братерської любові до інших членів церкви, не членів, прихожан, прохожих мимо і так далі. Що я маю зробити? Давайте подивимось. Є ключових два питання. Вони для мене вкрай важливі, і саме в цьому моменті хочеться їх задати. Друзі, що ми дізнаємось про народження згори? Це дуже сильно те, що ми з вами прочитали в першому розділі, стосується народження згори. Як я можу знати, що я народжений згори? Ось такі коротенькі питання для вас, але вкрай важливіші, і я б хотіла би, щоб ви почали з того, що, по-перше, ви напишете конкретно практичні дії, потім то, тільки коли ви продивитесь все, що ми говорили, вже писали, ви зможете відповісти, що таке народження згори, і відповісти, чи народжений я згори. Поки ви не будете мати цю цепочку, ви не зможете якісно відповісти. Можна відкинути братерську любов? Можна. Чи буде це повне народження згори? Ні. Тому що в Біблії ми читаємо з вами, мати просто віру недостатньо. Це достатньо, щоб увійти в Царство Боже. Просто взяти і увійти, як головня з огня. А далі? А що далі? Яке вічне життя в мене омріяне? Що я асоціюю, що я бачу, що я хочу? Хтось каже меркантильно? Можливо. Але, наприклад, мені дуже подобається приклад стати другом Божим. А чому б ні? В Біблії ми його бачимо.
І є багато різних цікавих прикладів. Мені б хотілося, щоб кожен з нас розумів, що в Царстві Божому є дещо більше, ніж просто туди потрапити. Ніж просто потрапити. Давайте будемо молитися, і я сподіваюся, що ви зможете зробити сьогодні правильні собі висновки. Ви не просто подумаєте, ви запишете, тому що коли ми записуємо, ми запам'ятовуємо гораздо більше і більше роздумуємо, тому що мозок фокусується і формує правильні речення. Тому що коли ми просто роздумуємо, ми запам'ятаємо з вами на двадцять відсотків. Це якщо ми повторимо хоча б це сім разів, тоді воно запам'ятається на двадцять відсотків. Якщо ми це пропишемо один раз, хоча б один раз, то і ще перескажемо декілька разів, не просто продумаємо, а перескажемо, то ми запам'ятаємо на дуже-дуже багато, шістдесят-вісімдесят, дивлячись, яка в кого пам'ять. Мені б хотілося, щоб ви не просто розуміли, що таке народження згори, а щоб ви розуміли, чи народжений ви згори, тому що це є особисте вивчення Біблії. Це є те, коли ви роздумуєте в першу чергу над собою і над своїм зростом. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую, що цей розділ показує нам дуже-дуже вкрай важливе і допомагає нам аналізувати нашу віру, наше народження згори Духом Святим. Дуже хочеться, щоб ті, хто мене слухають, були всі народжені Духом. Я не знаю, бо різні люди слухають. Але я вірю, що навіть той, хто не був, може стати народженим, тому що ти сієш слово, ти говориш, ти проникаєш в глибини душ, і це є дуже класно, тому що ти той, хто все зробив для того, щоб кожна людина, абсолютно кожна, в будь-який час Всесвіту увірувала і потрапила в Царство Боже, а якщо й хоче мати нагороду, ще й робила добрі справи для прославлення тебе. Допоможи подумати, що ж це за справи, що ж це таке братерська любов в дії, як її ми можемо реально проявляти. Бо приклад ти нам дав себе і Христа. Це дуже висока планка. Але допоможи все продумати так, щоб зрозуміти, де ще я не дотягую, і почати практикуватися. Я розумію, що і до кінця життя ми деякі речі не зможемо зробити. А, де я сподіваюся, Господи, що нам і не прийдеться. До критичних моментів, я сподіваюся, нам не прийдеться дойти. Але хто знав. Дякую тобі за твої уроки і за твої думки, за твої слова. Дякую за те, що ти продовжиш наш зріст в тобі і хочеш, щоб ми були вдосконаленими, більш очищеними і більш вміло прославляли Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!